Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими. І ми хочемо допомогти вам у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані dopomohaua.info. Або на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. І сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Ми дуже чекаємо. Кілька днів тому ми почали пошуки одесита, який на початку війни зник у Київській області. Але нам потрібна і ваша допомога, шановні глядачі. Може, ви знаєте, що сталося з 42-річним Миколою Власовим. Його розшукує рідна сестра Ольга. Давайте дізнаємося подробиці.
Здравствуйте, меня зовут Цимбал Оля, я ищу своего брата Власова Николая Николаевича, 1980 года рождения, который на момент вторжения российских войск находился в Киевской области в селе Новый Карагод.
Микола Власов родом з Одеси, але через роботу буквально за кілька місяців до війни переїхав на Київщину у селище, розташоване зовсім поруч із Бородянкою. Зрозуміло, що вже в перші дні війни Новий Корогод заполонило російське кодло.
Коля уехал туда в конце прошлого года по работе, он занимался лошадьми. Он жил в селе Новый Карагод, а работал в соседнем селе Дмитровка. И 6 марта он вышел из села Новый Карагод в направлении места работы. И с тех пор он пропал, его никто не видел.
Зі слів місцевих мешканців, під час окупації російські вояки безпричинно розстріляли з десяток тамтешніх чоловіків.
И после деоккупации находили еще тела убитых. Среди них Коли нет, поэтому мы не теряем надежды, что он жив.
Також місцеві розповідали, що в сусідній Андріївці окупанти зробили імпровізовану в'язницю, де тримали заручників.
В Андреевке был штаб русских военных, и туда свозили пленных, свозили раненых. Возможно, он находился там.
Втім, достовірних фактів і підтвердження цьому немає. З'ясувати більше подробиць Ользі поки не вдалося.
Очень вас прошу, посмотрите повнимательнее на фотографию. Возможно, вы видели его в плену. Скорее всего, или в подвале школы, или в другом, может быть, в другом здании. Возможно, кто-то где-то его видел и расскажет, и у нас появится хоть какая-то информация о нем.
Миколу Власова можна впізнати за особливою прикметою. На його лівому плечі є велике абстрактне татуювання.
Якщо вам щось відомо про долю Миколи Власова, напишіть нам, будь ласка, на нашу електронну пошту шукаю@укрнет, а також залишайте свої повідомлення на нашому інтернет-сайті допомогаua.info. Долучайтеся до пошуку людей, це дуже важливо. Кілька тижнів тому в нашому ефірі була заявка з Херсонщини на пошуки родини Далібожків, а саме 23-річного Андрія та його 54-річного батька Віктора. Зараз ми вам нагадаємо фрагмент того пошуку. В нашу редакцію звернулася Вікторія Далібожко. Вона ще з перших днів війни розшукує свого батька і брата, зв'язок з якими урвався якось несподівано, одразу після обстрілу. А сталося ось що. 24 лютого Андрій Далібожко поїхав машиною зустрічати свого друга з Польщі, але дорогою потрапив у ДТП. Тож до нього на місце пригоди виїхав батько Віктор Далібожко, з яким вони мали повернутися додому в Чаплинку. А вже з дороги 25 лютого чоловіки подзвонили Вікторії і сказали, що заночують у Херсоні. Наступного ранку дзвінок від них був буквально за 2 кілометри від Чорнобаївки. Тоді Андрій та Віктор сказали, що неподалік почалася стрілянина. І все, відтоді на зв'язок вони більше не виходили. Так от, днями від рідних цих чоловіків прийшла трагічна звістка. Їх знайшли. Знайшли похованими на кладовищі. Про це розповіла нам дочка Віктора і сестра Андрія Вікторія. Ось що вона написала в редакцію «Шукаю тебе». Їх жорстоко вбили ще 26 лютого, потім скинули до ями, де було ще 10 чоловік. 12 квітня їх звідти перевезли до Херсонського моргу, а 19 числа поховали на цвинтарі як невідомих. Днями ми впізнали Віктора та Андрія на фото і вже їздили на могилу. Зараз ми збираємо кошти, щоб викопати тіла і перепоховати в Чаплинці. Жах. Навіть читати це вкрай важко і боляче. Я не уявляю, як родині Далібожків пережити таке горе. Одразу двоє найдорожчих чоловіків. Втім, ми мусимо фіксувати і документувати всі злочини російської армії. А цей саме з таких черговий, кричущий випадок порушення правил війни рашистськими нелюдами. Вічна і світла пам'ять Андрію та Віктору Далібожкам. А всім причетним до вбивства якнайшвидшого покарання. Хоча, хто знає, може воно вже їх і наздогнало.
Зараз на деяких ділянках фронту почалися активні контрнаступальні дії Збройних сил України. Тож усі ми з нетерпінням чекаємо хороших новин, особливо з Херсонщини. Але за час окупації звідти прийшло і багато тривожних звісток. Ось одна з таких. Ще 10 березня в Новій Каховці безслідно зник Віктор Бурцев. Найвірогідніша причина його зникнення – незаконний арешт. Проте за минулі півроку цього ніхто не підтвердив, але й не спростував. Зараз з нами на зв'язку сестра Віктора Тетяна Сидоченко. Доброго вечора, Таню.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, про свої пошуки.
Я разыскиваю своего брата Бурцева Виктора Михайловича. Потерялся он, не знаю, может, попал в плен 10 марта. После того не выходил на связь. Херсонская область, Новая Каховка.
Таня, на той момент, на момент його зникнення, ви вже виїхали з Нової Каховки?
Нет, я на тот момент еще была там, пытались его найти, но никакого ответа не было. То есть поиски не дали никаких результатов.
Скажіть, а ваш брат Віктор, він жив з батьками?
Он проживал с мамой и бабушкой. Работал он на полях.
А можете пригадати той день, коли зник ваш брат?
Я об этом узнала не 10 числа, спустя 2 или 3 дня, когда я позвонила маме. Мама была встревожена, по голосу я поняла, что что-то случилось. Я спросила, что у нее случилось. Она сказала, что брат не ночевал дома уже на протяжении 3 дней. И тогда я начала звонить, бить, точнее, тревогу.
Таня, а що конкретно вам розповіла мама? Ну, от про обставини зникнення Віктора.
Пошел к другу, но как бы на то время это было ближе к комендантскому часу, то есть он где-то в 4 ушел, и в 6 часов был комендантский час, то есть к этому времени он не вернулся.
Так, ну а він все ж таки був у друга, він дійшов до нього?
Как друг сказал, что он от него ушел.
Скажіть, а ваша мама, вона зверталася в російську комендатуру?
Раза 3 или 4 она точно ходила, спрашивала про него. Они вроде как там спрашивали по рациям, был ли такой у них. Они говорили, что якобы такого не было.
Таня, а у Віктора був при собі мобільний телефон?
У него на то время не было телефона.
Ви можете назвати якісь особливі прикмети Віктора? Шрами, родимки, може, татуювання?
У него была переломанная челюсть, то есть у него на зубах стояла скоба. С правой стороны у него должен быть шрам. Очень жду и надеюсь в его появлении дома, потому что мама не находит себе места и очень ждет своего сына. Я жду своего брата, мой сын своего дядю. Поэтому очень прошу всех Кто видел, кто знает его, пожалуйста, обратиться и сообщить о его местонахождении.
Дякую, Таню. Ми будемо намагатися вам допомогти, але ми також дуже сподіваємося і на відгуки наших телеглядачів. Будь ласка, якщо вам щось відомо про Віктора Бурцева, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Тут у нас є одна історія, скажу чесно, ми не сподівалися, що вона так швидко завершиться, та ще й так щасливо. Втім, давайте все по порядку. Ви вже зрозуміли, це хороша історія, дуже позитивна.
Олена Хаваліц, як і більшість маріупольців, 24 лютого не поспішала виїжджати з міста. Бойовими діями містяни були загартовані ще з 2014 року. Тож замість того, щоб їхати у безпечне місце, Олена одразу почала готуватися до волонтерської та гуманітарної діяльності.
Тому чоловік увесь день намагався знайти ліки, там, турнікети, все, що необхідно, кровоспинне. А виїжджати ми не збиралися, ми збиралися допомагати людям, наскільки це буде можливо.
Однак уже з перших днів ворожі обстріли стали такої сили та інтенсивності, що багатьом, на превеликий жаль, допомога вже була не потрібна. На вулиці можна було померти будь-якої секунди, тож Олена з чоловіком перемістилися у підвал.
У нас було 50 дорослих і 13 дітей, а найменшою було дівчинці рік і 3. Зараз ми їх вивезли з підвалу, зараз то вже є моя похресниця.
Зовсім поруч з будинком Олени жив її батько, однак з'ясувати, що з ним і як він себе почуває, було практично неможливо.
Через дитячий садочок будинок моїх батьків. І я не знала кожного разу, чи вони живі. Я просила чоловіка, він вранці отак виглядав трошки і казав, дом стоїть чи вже ні.
Тим часом у місті ставало дедалі небезпечніше. Перші люди почали самостійно евакуйовуватись.
Як потім ми дізналися, на жаль, доїхали не всі. І декілька машин ми і на цей час не можемо знайти, від дітей також.
16 березня рішення виїжджати з міста прийняла й Олена з чоловіком. Вони розуміли, росіяни підійшли занадто близько до їхнього сховища, тож треба негайно виїжджати, іншого шансу могло й не бути.
Тато з нами не поїхав, він одразу сказав, що я буду залишатися, бо людям, можливо, потрібна буде допомога, неможливо, буде потрібна. І таки він дуже багатьом допоміг.
Олені вдалося виїхати з Маріуполя. Відтоді кілька тижнів зв'язку з батьком не було. Лише 7 травня йому вдалося піймати мобільний сигнал і трохи заспокоїти дочку.
Ми зрозуміли, що він живий.
І все.
А потім знову суцільна тиша. Ситуація була така, що з Маріуполя ще можна було додзвонитися, а от у місто ніяк. Тож Олена почала пошуки батька.
За весь цей час я шукала по чатах, скидала фотографії, жодної відповіді не було.
Паралельно Олена займалася пошуком інших маріупольців і доволі успішно, але знайти батька їй ніяк не вдавалося. Лише за кілька тижнів знайома, яка виїхала з Маріуполя, повідомила Олені, що з батьком усе гаразд, але він дуже змінився ззовні, тому його просто ніхто не впізнавав по фото.
На фото просто не впізнати батька. Зараз він виглядає зовсім по-інакшому, і тому, каже, вам ніхто не змог надати інформацію, бо він був дуже схудлий.
Через інших маріупольців Олені вдалося передати батькові інструкції, як до неї додзвонитися.
Перше, ви не питаєте, чи живий. Перше, ви берете папір, ручку і кажете: диктуй мені номер, який записаний на картці. Диктуй мені справжній номер, я сама буду телефонувати, я сама буду дзвонити. Тому перше, що він зробив, це не написав, що він там живий, щось. Він написав: ото мій номер.
Олена заспокоїлась, але її батько так і не захотів виїжджати з міста.
Його тримають тварини і те, що він може зробити корисного для інших, ото його тримає.
Проте Олена вірить, що вже незабаром зустріч таки відбудеться.
У мене є велике сподівання, велика віра, те, що Маріуполь знову стане українським. Ну, я дуже в це вірю, я вірю в наших хлопців. І тому я знаю, що ми побачимось вже в нашому рідному місті, просто в нашому українському Маріуполі.
І все ж в Олени відбулася дуже важлива для неї зустріч. Волонтери змогли розшукати в Маріуполі її улюблену кішку.
Її вивезли волонтери до Запоріжжя. Вона була дуже побита. Я думаю, що вона дуже багато часу провела під завалами. Їй робили операцію.
А після її одужання кішку доставили просто до Олени, в Німеччину.
Ну, я зараз можу вам її показати. Оце наша вже дівчинка така, що вона трохи гарніше себе почуває.
От чесно, просто серце радіє, коли люди знаходяться, коли сім'ї воз'єднуються. Ну, по-перше, нам у редакції менше роботи, жартую. А по-друге, і це головне, в Україні стає на одну щасливу родину більше. А тому, шановні глядачі, якщо ви також пережили подібний досвід, тобто знайшли своїх рідних, напишіть нам, розкажіть, як саме це з вами сталося. А ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе». Чому ні? Порадіємо разом.
Ну, а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Нагадаю, якщо ви когось загубили і хочете знайти, або якщо ви когось упізнали в нашій програмі, напишіть нам на сайт допомога.ua.info або на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.